Яскравий стіл з різнокольоровими та екзотичними фруктами – головний атрибут цьогорічного Нового року. Вогняна мавпа любить овочі та фрукти. Не варто забувати про банани. Задоволена мавпочка обов'язково принесе в оселю радість. Хоч в цій родині настрій створює сімейний затишок. Новорічний стіл новоспечена депутатка міської ради Регіна Гусак сама не готує. В поміч їй діти. Сашко та Оля ріжуть, натирають і перемішують. Тут кипить процес приготування знову ж таки італійської страви – лазаньї.
Приготовление лазаньи под Новый год – это еще одна возможность, еще один шанс всей семье побыть вместе, что-то вместе сделать. Психологически всегда ценнее, когда вот результат есть командной работы.
Усі гуртом із стравами справилися за 1,5 години. 200 гривень заважило м'ясо для фаршу та гриби для салату. Решта – передані родичами італійські продукти.
Самое главное в этом блюде все-таки не мясо, и не сыр, и не соус бешамель, а именно жидкое золото. Это оливковое масло экстра верджине первой выжимки, в котором очень много витаминов.
М'ясних страв на новорічному столі не повинно бути, тим більше яловичини чи кролятини. Це відлякує мавпочку. Та Регіна не переймається. Каже, знає власний секрет.
Обезьяна – это очень общительное животное, поэтому при встрече этого Нового года, года обезьяны, вам нужно быть как можно больше гостеприимными. Ну и мы тоже хотим проявить свое гостеприимство и пригласить всех желающих на лазанью. Угощайтесь.
Пенсіонерка Валентина Тимошенко вогняну мавпочку не роздратує. На її столі ані яловичини, ані кролятини, лише овочі та фрукти. Це те, на що у неї вистачило грошей після оплати комунальних послуг.
Мясо я вот не купила и не могу, наверное, купить, если дочь купит. Ну и еще и пост. Вот. Масло тоже сливочное, лучше маргарина, а лучше все-таки было масло положить. И вот так все. Все на фруктах и на овощах живем.
Смажена картопля, голубці з грибами та печений карась замість морського окуня. Такий новорічний стіл у старенької. На все вона потратила близько 30 гривень. Частину продуктів виростила власноруч.
Картофель, вот и хочется голубцы, собираем сами грибы. Вот я с грибами приготовила голубцы. Хочу приготовить перцы тоже вырастил, капусту, ой, морковь, так с морковью, как корейская. Ну, такое сами думаем.
Стіл свій сервірує святково, ставить гілочку ялини. Хоч саме дерево цього року для неї занадто дороге. Цієї ночі вона загадує одне бажання.
Чтобы вся Украина возродилась и был в стране мир.